Якщо людина планує йти в армію, якщо вона збирається йти, то вона повинна розуміти, для чого і ким вона йде, ким вона хоче бути. І дуже важливо прив'язуватись до того, що тобі подобається і чим ти займаєшся в житті. Да? Те, що ми говорили, там, наприклад, як я вже казав, що там всі думають, що це просто дядько сидить якийсь з ключом і непонятно, що крутить. А насправді це досить важка фізична робота, це досить багато розумової роботи також потрібно включати для того, щоб виконувати всі ці задачі. І насправді організм дуже такий живий, досить цікавий. Ну, особисто для мене він є дуже цікавий. І я вважаю, що майже усі, хто тут є, це люди, які займаються дійсно своєю справою, і вони роблять дійсно велику, важливу і важку роботу. Я просто хочу наголосити, що це дійсно важка робота, але ми з нею справляємось, ми цю роботу виконуємо і будемо виконувати далі.
А отже, українці всіх професій, звертайтесь до рекрутингових центрів. А це була програма «Зброя перемоги» та я Василь Вороницький.